Маленьким острівцем посеред трьох річок ще на початку минулого тисячоліття виник Сульжин. Тодішні його мешканці більше думали про те, як захиститись від монголо-татар і зберегти життя. Їхні нащадки більше дбають про те, як захиститись від холоду і зберегти тепло. Цього літа тепла хоч відбавляй. Сульжинецька дітвора шукає прохолоди у річці, а старенькі не йдуть далеко від своїх хатинок. У Любові Іванівни вона дерев'яна.
Ця хата старіша мене на 3 роки.
Так. То це скільки їй?
Мені вже 92-й, а вже хаті ті 95.
На дворі спека. Старенька поспішає від неї сховатись.
Ходіть ще й в хату.
Добре, дякуємо. Майже столітня хатинка зберігає прохолоду. Її будували ще навіть не батьки, дід. Звів її для своєї доньки, яка у громадянську залишилась без чоловіка з двома дітками на руках.
А це мама моя.
На давніх світлинах ще доньки, онук і сама Любов Іванівна замолоду. Відтоді у хатині практично нічого не змінилось. Під половицею ще земляна долівка, помащена глиною.
Це колишні такі хати, тепер таких нема.
Низенька стеля, маленькі кімнати разом із піччю і грубою вони становлять давню систему збереження тепла. І запровадження нових технологій не потребують. Будьте здоровенькі, всього вам доброго.
<laughs> Спасибо.
Нові приміщення проєктувались по-іншому. Потім їх адаптовували залежно від призначення. Тепер мусять міркувати, як їх робити комфортними. У Сульжині такою є амбулаторія сімейної медицини.
Наша амбулаторія обслуговує 7 сіл: це Вишневе, Вербівці, Сульжин, Брикуля, Старобезими, Лаврінівці, Марківці. Ну, 1690 населення ми обслуговуємо. Територія велика і багато у нас проблем. Приміщення у нас пристосоване, ми декілька років сюди переїхали, тут колись була колгоспна контора. Ну, поточний ремонт зробили, але ще дуже багато є роботи, дуже багато проблем. Заміна вікон, нема в нас опалення, немає проточної води.
Усі проблеми енерго- і теплозбереження вирішили владнати одним махом, написавши проонівський проект. Так і зробили, виграли. Вже й оформили всю проектно-кошторисну документацію.
Нам було це не дуже так тяжко робити, тому що ми вже приймали участь у написанні і в створенні проєктів. Так, ми взяли участь у написанні проєкту «Відновлена криниця. Міцна громада».
Де за участю наших односельців і за великої підтримки благодійного фонду зміцнення громад та корпорації «Сварог Вест Груп» ось відкрили таку криничку, гарну криничку. Ця криничка стала окрасою нашого села. Ми навчалися на тренінгах, які проводила благодійний фонд зміцнення громад. Ми дуже вдячні для них, тому що вони нас навчили, як правильно писати проект, сам проект, його цілі, його задачі, мета, завдання, як правильно скласти кошторис проекту, як правильно скласти проектну документацію.
Актив села, як того вимагає проект, зібрав 11 тисяч. Поклали їх на відкритий рахунок. За проонівські кошти найперше планують замінити вікна й двері, утеплити стелю й туалет, встановити 4 фінські грубки. А від криниці, а це був, нагадаю, перший вдало реалізований проект, підведуть воду.
І якщо ще в нас остануться кошти, <laughs> то ми хочемо ще закупити інвентар.
Вік живи, вік учись, нагадала народну мудрість Тетяна Семенівна. Усе недаремно.
Ініціативна група наших односельчан навчилася залучати людей, односельців, наших однодумців, владу на вирішення навальних проблем територіальної громади.
Головне розпочати, кажуть у Сульжині. Проектна справа затягує і приносить результат. 4 громади Шепетівського району стали переможцями проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». А благодійний фонд зміцнення громад став їх фінансовим партнером. У благодійному фонді акцент роблять саме на актуальній освіті громад і найближчим часом мають намір створити навчально-ресурсний центр.
Працюючи з сільськими громадами, реагуючи на ті запити і потреби, які є в територіальних громад, ми стикаємося з тим, що разом з матеріальним забезпеченням для людей не менш важливим є усвідомлення, бачення і розуміння процесу формування проектної заявки, аналізу тих ресурсів, які вони мають, побудови правильної мети, завдань і, відповідно, очікуваних результатів. Для того, щоб допомогти людям більш кваліфіковано справлятися з етапами планування проєктів, ми прийняли рішення створити навчально-ресурсний центр, який якраз має на меті заповнити ось цю таку певну прогалину у знаннях територіальних громад, активних громад і дати можливість людям насправді працювати, реалізовувати свої задуми на якісно вищому професійному рівні.
Ця бабуся у Васьківчиках, що на Красилівщині, життя прожила. Пам'ятає, як після війни їй глинобитну хату ставили.
Толокою от місили в болото, сходились люди, сусіди добрі. Ну, хтось, люди сходилися. Готували ми сніданок, вони поснідали, поліпили трохи,
Щоб узимку було в ній тепло і затишно, оселю годилося обставити загатою.
намолотять соломи, привеземо, поставимо тачки. Та й то, обтеплюємо.
Тепер утеплюють не так. Сучасне задоволення не з дешевих.
Значна частина людей на даний час мають роботу, мають кошти. Звичайно, замінюють вікна, утеплюють хати по сучасних технологіях. Якщо стосується питання закладів соціальної сфери, то в цьому році в нашій школі спільними зусиллями благодійного фонду і сільської ради було замінено 10 вікон і замінено двері.
Певною мірою це зекономить тверде паливо, яким обігрівають школу, і дітям буде комфортніше. Таким був перший мікропроект. У маленькому віддаленому селі тільки беруться опановувати ази науки їх написання.
Ну, тепер же ми маємо досвід написання проекту і будемо планувати, щоб ще більш утеплити школу. Ось потрібно нам буде замінити котел, це теж великі кошти треба буде знайти. І будемо співпрацювати з фондом надальше.
В очікуванні дощу Пліщин все ще гріється на літньому сонечку. Проте і сані готувати не забуває. Першими про енергозбереження задумались у школі.
Сама сільська рада дотаційна, проблем у нас більш ніж достатньо. І дуже велику допомогу нам надають благодійний фонд зміцнення громад у такому плані, що вони проводять з нами різні навчання, тренінги.
Озброївшись знаннями, з ініціативи директора школи взяли за написання проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Збігалися, писали і писали не один день, тому що потрібно було написати так, щоб нас змогли і вибрати. Завдяки спільним зусиллям, звичайно, ми даний проект написали і виграли. Громада організувалася, і громада зрозуміла більше, все-таки зараз розуміє, що потрібно об'єднуватись. Коли об'єднаються, а щоб буде ще досвідчені люди, які можуть спрямувати свої знання згідно так, як потрібно, грамотно, і можна приймати не в одному проєкті участь. І оці тренінги, які проводять навчання, Благодійний фонд. Вони нам дуже допомагають.
Як відомо, під такі проекти Євросоюз виділяє не всю суму, а вимагає концентрації коштів з інших джерел.
5% нам має виділити бюджет, в даному випадку сільська рада. Так от зараз ми відкрили рахунок, збираємо ось цих 5%, це десь приблизно 400, 14 тисяч 700. І до 56 тисяч має нам виділити бюджет, а от вже 200, 220 тисяч, там десь в межах 230 тисяч, це будуть гроші вже Європейського Союзу.
8 тисяч громадських грошей вже на рахунку, проектно-кошторисна документація на експертизі. Пліщинська громада в очікуванні початку запровадження енергозберігаючих заходів у школі. Власне ж, школа, крім всього, виглядає гостей з усієї країни. Бо торік у Луцьку шкільне лісництво виграло гран-прі, і восени вже Хмельниччина буде вітати юних лісничих і Пліщин, зокрема.
Це підготовчий наш дендропарк, підготовчі роботи ведуться до зустрічі саме шкільних лісництв майже з усієї України.
З усієї країни і навіть з Америки у міні-дендропарку розмістилися дерева і кущі. У центрі планують розбити розарій, доробити альпійську гірку та стежини. І при цьому повсякчас поглядають на небо в очікуванні дощу, бо рослини змучились. Так у наших селах хто навчився, а хто ще навчається заощаджувати енергію. А ми вирушаємо далі, зустрінемось вже за тиждень.